Усім привітик! Сьогодні тридцять четвертий день схуднення і почну його з рецепту сирничків. Сирники готуються дуже швидко і дуже просто, з трьох інгредієнтів. Потрібно сир, яйця, мука і можна додати трішки цукру або замінника. У мене було чотириста грам сиру, додала два яйця. Далі у мене ось така цільнозернова мука, я купляю її в Бідрюнці. Додала п'ятдесят грам, але тісто вийшло рідковате, тому що два яйця і не могли, не хотіли липнути і робитись кульки. Додала я сто грам муки разом, посолила і додала цукрозамінник. У мене вийшло п'ятдесят грам цукрозамінника. Сформувала сирнички і жарити поставила. Так, тут я вже діткам готувала, показую. Діткам е, звичайної муки, тому що такої не хочуть. І в мене полила їм з сметаною і клубнікою. Клубніка в мене була заморожена, я її розігріла. І діткам було дуже смачно. Показую свої. Вони виходять дуже пишні, м'які такі і дуже смачні. І я їх поїла дві з половиною сирничка, там не знаю, скільки вийшло, не важила. І мене прям дуже тримало до обіду. Я була сита. Тому обов'язково спробуйте цей рецептик. Можна навіть заморозити їх м- сирими і тоді вже заморожені ставити на маленький газ і обжарювати. Також сьогодні трішки м- тренувалась і пізніше був обід в мене. Картопельку відварила собі сто п'ятдесят грам, також буряк і курочка в мене була запечена. Додала п'ять грам олії до буряка і п'ять грам олії до картоплі. І було насправді смачно, і це був мій останній прийом їжі. Також думала, що буде ще йогурт, але вже не хотіла. І тут вибігла на вулицю, трішки попідливати свої квіточки. І показую, думаю, покажу вам. <laughs> Можливо, буде цікаво. Так, обожнюю тут мій спокій. У нас немає такого подвір'я великого, малесенький, така <laughs> біля хати. Але я все рівно собі насадила квіточок і огірочки посадила, думаю, може щось вийде. Заспокійливе моє. Е, я думаю, хотіла запитати вас, чи важитись кожного дня, щоб виставляти свою вагу? Дівчатка, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що самі, ну, вага стрибає дуже сильно і дуже важко йде.
І цікаво, чи вам буде, ну, щоб я важилась кожного дня, чи там раз на десять днів, чи раз в тиждень. Попрошу вас написати. І також усім дякую, хто переглянув до кінця і підписався на мене. Усім гарного дня!